Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, що чекає прикордонні області України 24 серпня. Завтра. Чи будуть масовані обстріли, ракетні удари по жилим будинкам, по цивільним? Скажіть мені, будь ласка, що чекати? Що чекати 24 серпня прикордонним містам і селищам України? Так, обстріли будуть. Буде багато смертей, конфлікт. На майбутнє краще. Це закінчиться найближчим часом. Коли? Коли закінчаться обстріли? 6, все одно 6 місяців. Через 6 місяців. Так, що значить карта смерть в дії на зараз? Сльози. Сльози, десятка мечей. Все погано. Так, прибираю негатив. Заперечую. Заперечую. На майбутнє все добре. Так, Верховна Жриця то також в минулому. Заперечую. Є загроза для мирних мешканців на завтра. Прибираю. Прибираю загрозу. Перекриваю. Перекриваю. Так. На майбутнє виходить краще, на майбутнє вже кінець цього всього, нуль. І Верховний суд, Вищий суд буде, будуть покарані ті, хто це робить. Так, але тільки це 6 місяців ще. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для прикордонних міст і сіл України, прикордонних з Росією, з Білорусією. Прошу закрити небо, прошу відвести біду, прошу припинити обстріли, щоб не було обстрілів і ударів, прильотів по жилих будинках, по цивільних. Прошу захисту, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають тому, щоб будинки вціліли і всі люди в них були цілі і неушкоджені по волі вищих сил. Да буде так. Так, зараз ще раз подивимось.
Що чекає мешканців прикордонних міст і сіл України? Чи будуть прильоти, ракетні удари, обстріли по цивільних, по будинках цивільних? Скажіть мені, будь ласка. Так, чи будуть пошкоджені будинки, люди, чи будуть смерті? Скажіть. Так, вже краще, але люди все одно жертви. Все одно жертви ночью. Якась агресія ночі, вночі. На майбутнє буде захист. Знову в тому ж самому положенні виходить Верховний суд. В тому самому положенні. Ті, хто це робить, вони будуть покарані. Покарані судом Божим. Але зараз люди жертви, є жертви, так. Агресія в домівках, агресія на мирні домівки. Прибираємо перешкоди, прибираємо. Карта смерть на дні колоди, карта війна. Це і Верховна Жриця тут же. Оце негатив. Це причина, чому це відбувається. Заперечую. Так. Заперечую. Не вистачає коштів для захисту. Щось ще не приїхало, якийсь захист. Заперечую. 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 Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Прошу мирного неба. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для прикордонних міст і сел України, щоб не було взривів, не було прильотів по цивільним, по мирним мешканцям, по волі вищих сил. Прошу відвести біду, відвернути негатив, відвернути ці ракети. Хай зриваються там, де їх відправляють, там, хто стріляє цими ракетами, там у того хай вони взриваються. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.